Давайте про шахраїв. Шахраї бувають всякі. Шахраї вміють вводити людину в гіпноз. Якщо до вас підходить якась людина, крутить щось пальцями дивно і дивиться вам в очі, також вона може говорити дуже помало, так монотонно. Знаєте, що це початок гіпнозу, зразу кричить щось, кричить пожежа, злодії, робіть якусь паніку або втікайте. Також не беріть гроші, якщо вам дають гроші звернутими в трубочку, не беріть ці гроші на розмін, так би мовити, тому що вони вас витягнуть всі гроші, які у вас є в гаманці. Будьте уважними. Якась проблема, зразу кричить пожежа, це допомагає, або злодії десь там, дивіться в бік і дивіться, о, злодії побігли. А, до речі, якщо у вас щось вкрали, і ви не знаєте, хто це вкрав, все рівно кричить злодій, і так головою дивіться по боках і кричить рукою де-небудь, в який-небудь напрямок, от злодій, злодій. Злодій зреагує на це. Справжній злодій, що вас вкрав, він на це зреагує і дійсно почне швидше рухатися. Тоді його можна зловити. Ось так. Про шахраїв.